Всім доброго дня! На вулиці літо, є такі у нас огірочки. І ми зараз зробимо їх дуже смачними. Вони і так смачні, а будуть ще смачніші. Вони у нас будуть малосольні. Для цього беремо ось таку ємність, в мене вона 2-літрова, такий судочок. На дно викладаю нарізаний слайсами корінь хріну. Рецепт дуже простий і дуже смачний. Поки там щось шквариться, тут маринується. Так, розложили. Кладемо так цей хрін, щоб лишить зверху ще положити. Так, і на дно теж ложимо наш кріп, але лишаємо трохи прикрити зверху. Далі туди йдуть листя з вишні, штучки 3, листя з чорної смородини, можна з звичайної смородини, чорна, мабуть, більш ароматна. Листя лаврове, 3-5 листочків буде досить. Далі на цю кількість отак перця горошком туди кладемо. Далі душистого перця 3 штучки буде досить. Вообще це так можна і відро зробити, але я не хочу відро, я хочу трошечки огірочків. Чому трошечки? Тому що є свіжі овочі, які теж треба якби їсти. І більше мені не треба. Далі беремо здорову ложку столову з гіркою солі і розчиняємо у воді. Викладуємо наші огурчики, вони помиті, бачите, обрізані з двох сторон. Товстенькі такі вниз, тоненькі згори. Чому так? Якщо комусь цікаво, то я скажу. Кому цікаво, поставте подобайку, зробіть репост. Тому що тоненькі, вони швидше просоляться, і ви їх зразу з'їсте.
Так, і прикриваємо зверху теж листочками, нашими слайсами з корня хріну. Ще сюди можна і листя хріну, але я забув. <laughs> Таке буває. Так, і зверху укропчик. Можна стебла. Отак. І воно вже гарне, бачите? Все, нічого, це, вважайте, вже пів справи зроблено. Розчиняємо нашу сіль. Розчиняємо нашу сіль. Ну, воду я брав очищену. У кого є там поруч скважина, колодязь, то беріть звідти воду. В крані, ну, у нас така вода не дуже. Та ще й хлорка там. Воно зовсім не потрібно нашим смачним огірочкам. На таку ємність двохлітрову пішов літр води. Отак ось робите його, ковбасите, бо я, ну там же ж розчин сіллю воду вилив, а потім долив звичайної води очищеної. Тепер пробую, що не потрібно додавати солі, тобто столова ложка з горкою великої досить. Обов'язково отак ось по його. І все, тепер, в принципі, чекаємо. Все, наш рецепт на цьому завершується. Дивіться, 3-4 години воно стоїть просто в кімнаті на столі, і потім ставимо до холодильника. Все, всім дякую за перегляд, ставимо вподобайки, ділимось репостами, репостите цей рецепт, і люди теж будуть такі смачні огірочки їсти. Все, на другий день можна огірочки наші доставати і смакувати. Мають приємний, гарний вигляд, приємний смак, хрускіт. Всім смачного. До побачення.